Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, до карти дня. У нас, як зазвичай, три позиції. Інколи вилітає якась карта, але сьогодні, бачите, нічого не вилетіло. Значить, сподіваюся, що буде все спокійно. Але хто його знає, на дні колоди якісь шанси в Україні, давайте я так скажу. І у вас особисто так само. Якісь шанси, якісь можливості сьогодні відкриваються для всіх. А ми поїхали по варіантам. Перший варіант, перша карта. Дивіться, будьте сьогодні обережні, можуть бути фінансові втрати сьогодні. Не розтрачайте, не купуйте якісь речі, можете прогадати, як то кажуть, купити щось неякісне. Навіть, знаєте, отак дрібнички купили там хто м'ясо, хто сир, хто молоко, може бути зіпсути. Ось, нехорошої якості. Якісь електроприбори не справні. Хтось може сьогодні просити у вас, наприклад, позичити гроші. Я, в принципі, би казала по цій карті не зичити нікому, тому що це втрати. Це коли можуть вам не повернути. Це просто порада, а ви вже робите, як хочете. Звичайно, якщо ваша дитина прийде, позич мама гроші, ви позичите, все рівно, що тут Ірина сказала. Але дітям своїм можна і так дати. Я маю на увазі, як би це сказати, я тут розумію, так, людина сама не має, і останні від себе якось не віддають від себе, не зичуть. Але, знаєте, і куском хліба останнім поділишся. Є люди, яких ми любимо, яких ми цінуємо, що можна. Вірніше, це кожен вирішує за себе. Все, я вас попередила, а як ви там будете, це вже інше. Ось. Втрати в якомусь товарі, хтось, можливо, торгує або ще якось. Карта номер 2. Тут у нас дев'яточка кубків, тобто самозадоволення, самозаспокоєння. У вас сьогодні спокійний емоційний день. Вам добре, де б ви сьогодні не пішли, вам кругом буде добре. Ви знаєте, по цій карті йдуть якісь свята, ось особисті свята, які, знаєте, дуже близькі вам люди. Ось, або, можливо, у вас якийсь юбілей, у ваших дітей, або щось в цьому плані. Це якась перемога може бути. Емоційний стан дуже високий, тобто хороший, це позитивний емоційний стан, мої дорогенькі. Це коли ви досягнули, знаєте, після якогось розчарування ви вийшли, наприклад, з депресії, ви закохалися. Це карта дуже хороша, дуже приємна. Вона, знаєте, коли людина літає як на крилах. От дуже приємний день має бути. Якщо у вас цей день, на жаль, не програється так, <clears throat> то Ви просто не свою карту вибрали. Порада цієї карти: насолоджуйтеся моментом тут і зараз, тому що завтра цього моменту може не бути. Розумієте? Ось. Не те, що ви відірвіться, там, слухайте голосну музику, ні. Візьміть себе якось, знаєте, до уваги. Дайте собі спокій, дайте собі волю порадіти за щось або за когось. Карта номер 3. Тут у нас старший аркан, і він говорить про те, що йде період виздоравлювання. Якщо ви хворіли, якщо у вас, можливо, у когось була операція, тут іде людина на поправку. На кінець-то налагоджується робота вашого організму, вашого, як це ще сказати, наповнювання йде, енергетичне наповнювання. Розумієте? Тому що ця карта йде після смерті, тобто після якоїсь ями, після якоїсь втрати людина на кінець-то починає відживати. Знаєте, це коли людина от бліда-бліда і дасте їй якихось ліків, і в неї зразу розовенькі щічки. Отакий у вас буде, знаєте, восстановлення якось. Ось, а ця карта порада медитацій, порада процедур з водою, водоймища, наприклад, погуляйте навколо озера, навколо річки, щоб пташки співали, побудьте на природі. Ця карта, вона так і каже, якісь масажі, якісь ванночки, вам це сьогодні дуже-дуже допоможе. От якось так. І ще може бути, знаєте, що ще? Що таке буде враження, що час зупинився. Така тягучка, можливо, знаєте, якось так скучно. Не знаєш, що робити, за що взятися. У кожного воно може програтися по-різному. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. До речі, ще може бути примирення з кимось. З кимось просто помиритися. Зализування ран теж от у мене йде. Гаразд, бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна. Гарного, мирного дня!